Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Хризантема 4 зірки в Болгарії. Погнали його дивитися. Розглянемо його місцеположення на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Сонячний берег. Від готелю до моря відстань становить 450 метрів. Власного пляжу у готелю немає. До центру курорту від готелю дуже близько, всього 900 метрів. Відстань до міста Несебор становить 5 кілометрів, до міста Бургас 36 кілометрів, до міста Варна 95 кілометрів. Одразу поруч з готелем Хризантема розташоване казіно, також є парковка, вона платна 20 лев на день. Готель Хризантема був побудований в 2004 році, остання реновація проводилася в 2015. Складається він з двох восьмиповерхових корпусів, для зручності гостей є 4 ліфти. Зараз ми знаходимося на лобі, саме тут проходить реєстрація гостей до номеру. Заселення по стандарту о 14, виселення о 12. Одразу при заїзді гостям надягають браслети і при виїзді їх не зрізають. Є послуга раннього заселення, коштує 40 лев. Готель працює за концепцією харчування «Все включено». Для гостей доступний місцевий алкоголь безкоштовно з 10 ранку до 11 вечора. Є основний ресторан, в якому гості снідають, обідають та вечеряють, а також ресторан а-ля карт. Якщо ви проживаєте від 7 ночей в готелі, ресторан а-ля карт можна безкоштовно відвідати один раз. Ось так виглядає основна зона відпочинку гостей. Тут є великий відкритий басейн з різними секціями, є неглибока секція для діток. Також цікаво, що прямо в басейні є бар. Погляньте, як цікаво він виглядає. Ви можете сидіти прямо в басейні і пити коктейль з бару. Щодо розваг. Тут є анімаційна програма і вдень, і ввечері, як для діток, так і для дорослих, тому сумно тут не буде нікому. Безкоштовно тут ви зможете пограти в настільний теніс, також можна відвідати тренажерний зал. Wi-Fi для гостей буде безкоштовний по всій території, сейф буде платний на ресепшн 5 лев за день. Номерний фонд готелю налічує 435 номерів, які розподіляються на такі категорії, як економ та стандарт. Зараз перед нами номер категорії стандарт.
В номері для гостей безкоштовно при заїзді ставлять водичку, далі вона не поповнюється. Максимальна вмістимість в номері стандарт – двоє дорослих та двоє діток. Різниця між номером стандарт та економ в тому, що економи розташовані всі на першому поверсі, вони так як і стандарт мають балкон, але на полу буде плитка замість коврового покриття. Щодо пляжу. Власного пляжу в готелю немає, відстань до моря становить близько 400 метрів, йти приблизно 5 хвилинок. Безкоштовно гості зможуть відпочивати на будь-якому пляжі на своєму рушникові. Можна також взяти в оренду сет 2 шезлонга та парасолька, в середньому буде коштувати 15 євро на день. Рушники можна взяти в готелі під депозит 30 лев. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.